О, розказуй, як куди хто що.
Так як той раз. Один, один по дорозі виставляється на номер, а ми втрьох сюди заходимо тако кружком.
Тут хлопці не були. Коротше, я пішов ось так раз і вилажу наверх на Жомову. А ви, ось, хай Вова крайній піде, а ви будете по ньому орієнтуватися.
Да. А ви посередині. Я піду аж попід здання тудою, а ви вдвох по траві. І все.
Е, колхозне молоко.
Дмитрович, пильнуй! На Дмитрович. Є? Та він вас з ніг чуть не збив.
Корчак, бля.
Ну, от мені далеко він вискочив на дорогу.
Диви, як дерево все порвав, ніхуя собі.
<laughs> Но сработали чітко.
Печаток перший.
Распечатались.
Як ми його завернули, бля?
Класно, ну. Коротше, він пішов звідти понизу. Я думав, ти його бачиш. Ти ж стояв, Вова, бачу, стоїть аж зверху. Тіка.
А я якраз під, з-під арки вийшов.
А ти вже побачив, коли я гукнув, так? Да?
Да.
Да.
А він вибігає і тако в бур'янах сів, ну в ярку таке, знаєш, якийсь там нарід, тільки уші тако.
Я вже бив тако, щоб тут.
Ну на вас чітко вийшов він?
Ні, я спустився сюди, бачу, як ви валили, я все бачу. І він потім валить туди біжить. І я бачу, він в брусі. Я не поняв, чи він в яму скочив. Я наверх, а він по, поверху біжить на мене навстрічу.
Врусив.
Як ото картинка.
Геть і гарно.
А?
Геть і гарно, бля.
Вітаю.
Спасибо.
На здоров'я.
Це перше.
Все, супер. Бачите, це мій, мій почин вчора вам фартовий пішов.
Дякую. Ну.
Ну да.
<laughs>
Я два от не вірив, бачиш, як це
Е?
Кажу, через раз і один зайчик завжди буває.
Да.
Що, ще був один, да?
Да. Печалька. От вам і зайчик, друзі. От вам, друзі, одиничка. Ну, не близько він піднявся. Я ще ще такий і не повірив уже. Щось так довго я цілився, скидав щось, не міг мушку зловити. Но, но взяв, взяв, взяв. Ну, піднявся метрів тридцять. Стріляв я його метрів сорок одиницею. Ну, супер, з полем мене. З полем. З полем. Ось такий чудовий зайчик у нас получився. Чудово.
Фух. Не дарма все-таки приїхав. Хе. Не дарма. Мабуть, за голову краще його взяти. Хороший великий зайчуганчик. Бляха-муха. Великий, хороший. Такий толковий. Ну, супер з полем. Контентик, ребятки, контентик делаем. Фух. Я вже розстроївся, скільки пропиляти, жодного зайця не бачити, йомаю. Я вже думав, все, труба, блін. Ну ні. Один все-таки надумав вискочити. І я такий дуже розстроєний, такий на завтиках вообще. Ось він біг. Кров цвиркала, конечно, нормально у нього. Ось. Ось він біг. Фух. А ось попадання і шерсть. Ну да, по сліду лягла дров. Щас дойду до його льошки. Подивимося, де він лежав. Я щось скинув ружьо. І не бачу планки, щось не міг зловити так довго. Але чудово. Все-таки не спіш, не поспішив. Прицілився все-таки нормально, не стріляв. Ось льошечка його. Супер. Треба тільки набої достати з портфеля, бо зарядив обидві одиниці. А тут я першим стріляв одиницю, а другим двома нулями. А зараз зарядив обидві одиниці. Ось все. сорок метрів. тридцять п'ять сорок. Одиниця, бо далеко він вже не втік.